Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Волошкона, і будемо починати відбивати, бо вже раночок і треба перевертати поле. Так, погнали, я вже підібрав ціль, там, звісно, у нас три їх залишилось на полі, але треба перевертати, пробувати. Я, звісно, ті, на які не готувався, побачимо, як буде. Так, поляна у нас, ну, взагалі невтішна. Прям капець, яка невтішна. Так, давайте тут пошукаємо зліва. Жовтеньке, синеньке. О, чудово. Чудово, чудово. Так, ну тут вже трошки лишнє було. Давайте зриваємо жовтий. А, бляха, там фіолів полетить. І зелені, йоперний театр. Так, ну куди? А, ну нормально, не зарядилось все. Так, тримаємось. Давайте спочатку зробимо ось так. Так, о, чудово, ще подвійний шанс. Добре. Так, тепер давайте ось так. Ой, яка прелість. Ну, такі, такі, такі мені подобаються бої. Мені подобаються такі бої. Так, Фергус у нас блочиться чи не блочиться? тридцять відсотків шанс. Давайте тоді ми Фергуса, мабуть, прикриємось Оніком від Фергуса. І заблочимо ось цю. І отак от прокинемо. Так, є. Ну, добре, добре. Нам не страшно. Так, тепер давайте ось так. Так, є. Нас підлікували трішки. Ось так. І а, таунту у нас вже немає. Тоді давайте ось так. Синеньке. Так, є у нас знову таунт. І давайте ось так жовтий прокинемо. І зараз почистимо фіол, скинемо. Поки ми під таунтом. Ось так. Так, і добиваємо. Так, чудово, чудово, чудово пішло. О, прекрасно. Так, перший бій мені дуже сподобався. Поки що все добре, хоча полянка була, ну, дуже невтішна. Так, підібрали команду атаки на іншу ціль. І йдемо пробувати пробивати. Так, якщо у нас там був весь фіол, то зараз фіол, фіолу у нас маловато. Давайте почнемо з ось такої трійки.
Так. Тепер з ось такої трійки синіх. Так, добре. Тепер давайте ось таку трієчку синіх. І давайте спробуємо, можливо, ось тут закриється фіол. Давайте спробуємо спочатку так. Так, майже закрився. Тепер давайте спробуємо, можливо, у нас десь тут приїде фіол і, можливо, тут синій закриється. Давайте ось так. Так, синій закрився, чудово. Так. Кого нам треба копіювати? Давайте ось цього скопіюємо. Так. Пофітом, мабуть, вдаримо в центр, але підхилимось спочатку. О, ще й нормально ми підхилились. Так, б'ємо пофітом. Є. І тепер давайте ось цей три фіола скинемо. Так, під'їхав ще фіол, чудово. Так, вона підлікувалася, але вона вже була заряджена, тому якби. Так, і давайте. А, мене поц... А, блін, вона очистила все. Я все забув, все забув. Так, давайте ось так. Під'їхало ще трішки фіолу і синього. Угу. Так, тримайся, будь ласка, Людвіг. Ти тут не мав грати, але ти потримайся. Так, вона вихилила їх, будь ласка, не трогайте Людвіга. Так. Тепер ось так синеньке обережно. Ну, Людвіг, понятно, зараз покидає нас, бо там уже піп і цей б'є. Ну, походу, і. І о, привид опери нас покидає. О, привид опери не покидає поки. Добре, давайте тоді ми підхилимося. Розалінду. Блін, треба було скопіювати цю. Все переплутав. Оце спешка ця. Треба було Тую спробувати скопіювати. Так, давайте ось так. І ось так. Так, і тут. Блін, а я не, не знав, що міньйон Розалінди... А, блін, це не міньйон Розалінди, це ж ця, я забувся. Один, один хід тільки танець іде. Ну, коротше, тут я невдало підібрав команду. Не, невдало. Давайте ось так. І синього немає. Просто взагалі немає синього. Треба виходити. Треба виходити, бо воно зараз відлікує те, що є, на жаль. А, ну, блін, тут, тут мої тупняки, я ще не проснувся. Просто дуже жорстко натопив. Сорі, друзі. Давайте збігаємо. Два. Ой, такого щось набрав, друзі. Сподіваюсь, що там буде камінчик, бо дуже щось жорстке. Так. Ну, а камінчик таке, як то кажеться. Постольку, поскольку. Давайте, давайте спробуємо так, як нам підказує комп'ютер. Мені цей хід, в принципі, подобається. Так, добре. Ми знесли центр. Тепер давайте ось таке комбо. Угу. Так, б'ємо Хамбертом. Хамберт ударив тільки раз. І давайте, дивіться, ось таке запускаємо комбо, поки у нас є таунт. І чистим трошки поле.
Так. Вмикаємо Дарка. Пробую вмикнути. Угу. І Форцеса. Так, і тепер пробуємо заряджати зелень. Де ми зелень будемо шукати? У нас є дві трійки. Але дві трійки може бути мало. Ну, не може бути, їх буде мало. Так. Ну, давайте тоді ось так. Так, зарядився наш Уве. Давайте тоді вбиваємо. Ні, давайте не так. Може його до... Каділін, може дотикає цей е... Даркфізер. Давайте в Лімона вдаримо. Він його по-любому, да, дотикали. Бо якщо б ми вдарили в Каділін, не факт, що перекинулось би на Лімона. І, типу, могла би бути проблемка. Давайте ось так будемо чистити полянку зараз. Так, чистимо полянку. Так, є наша зарядка. Можемо навіть кристал зробити зелений. Угу. Давайте робимо зелений кристал. Б'ємо Хел. О, ще повісилось на них чудово. Б'ємо Хамбертом. Не хоче Хамберт два рази бити. Давайте тоді взриваємо зелений кристал. Сподіваємося, що Річард не по Хамберту вдарить. По Хамберту. Ну, ну ладно. Тоді давайте ось так дозарядимо Дарка. І, в принципі, тут все. Так. Тут ми перемогли. Давайте спробуємо добити тепер цю ціль. Зараз, мабуть, так само буду набирати фіолів чи жовтих.
Зараз повернусь. Так, друзі, набрав деяких слабкуватих, але будемо сподіватися. Да, і тут мої сподівання всі пішли в одне місце. Добре, тоді давайте пробувати збирати наше каміння. Так. Ну, на що ти ото? Так. Тепер, друзі, пробуємо ось таку схему. Ерос у нас живий. Ерос, да. Тепер Домі і Смарта, Сартана. І отак четвірочку червоних. Не вистачило. Просто не вистачило. Це жесть. Дотруїлись. Так. Давайте. Давайте ось так. Так, чудово, фіол під'їхав. Тепер давайте ось цю мадам пробувати зносити. Ой, чудово. Хоч, звісно, там ізі тичка, але тим паче. Давайте тепер смартан. Ось смартан з сартаною. Сартана не захотіла так вдарити. Давайте доб'ємо камінчиком. Так, є. Зараз ми будемо трошки терпіти від піпа. Надіюся, не два рази вдарить. Не два, але ми цього не пережили. Тоді давайте ось цього, хто у нас заряджений, добивати. Так, хілимось. І ось так прокидаємо червоненьке.
Так. Давайте знову хілимось. І ось так прокидаємо. Ну, мені б, звісно, ліпше, щоб ударка в мене по два рази била, а не хілер. Але вже як є. Так, добре, що піп не б'є по два рази, бо я ж говорю, мені були б уже габени, походу. Давайте ось так. Так, на цього ми терпимо. Давайте гаторку. І нам фіол треба десь наш дознайти. Бо трішечки не вистачає. Ось він і знайшовся. Чудово. Так, тоді робимо ось так. Прекрасно, цей добивається і піпа добиваємо. Ось так, друзі, не фуловими героями, якщо є каміння і є трошки вдачі, ми змогли перегорнути поле. Так, ідемо, друзі, на підготовлений тапочок. Сподіваюсь, камінчик у нас буде. Так, камінчика трошки у нас є. Е, так, що мені хочеться? Що мені хочеться? Мені взагалі хочеться зелений кріс зробити. Ось зелений. Синій. <clears throat> І там особо не роз'їдеться нічого. Давайте так і зробимо. Так, там навпаки під'їхало. Доволі непогано під'їхало. Так. Давайте тепер все це пробувати якось замучувати. Так. Так. Ну, давайте. Давайте, мабуть, спробуємо так. Щас. Ось так. А, синє трошки лишнє полетіло. А він не зарядився, добре. Можливо, ми його і винесемо зараз. О, ну так гарно, гарно. Так мені подобається. Можемо так грати, давайте. Так, тепер ось так. Трішечки жовтого нам не вистачає. А ось і жовте. Чудово. Тоді вмикаємо газельку. І під газелькою починаємо пробивати під бафом. Так, і сюди.
Угу, ти ухилянт у нас, понятно. Так, добили. Чудово. Давайте знову Хамбертом і цим сісянчиком. Так, і чистимо полянку. Поле чиститься, Доміція вмирає. Ось так добре у нас і вийшло. Камінечка було достатньо. Так, покажу вам оборонки їхні. Ось такі от оборонки. Граємо проти свинособак. Ось такий альянс Сіди мразі. І будемо йти на останню атаку. Йдемо на останню атаку, друзі. І, як завжди, сподіваємося на наше каміннячко. Так, нашого каміннячка трошки недостатньо. Але давайте будемо шукати. Так, ну, гарне комбо. Гарне. Сподобалось. Давайте зрізаємо їм броню. І будемо ми, мабуть, бити десь сюди. Так, одна проблема вирішена. Давайте ось так. Ой, червоне підходить. Боже, ну це, це хорошо, це дуже хорошо. Тепер давайте б'ємо ось так. Ксіамарою. Ксіамару я брав проти, проти цього, проти центру Грімстіла. Щоб якщо він увімкнеться, потім ульта Ксіамари буде дуже неприємна при активації Гримстіла. І давайте бити сюди. Тому що ця бабця чи тіточка може нас дуже багато нервів делать. Так, ось так. І взриваємо зелений кристал. Так. Чудово. Так, ну це взагалі чудово. Дуже гарно зайшло. Так, в итоге що у нас виходить?
Чотири шота, один розбив і один добив, да, здається? Шот, розбив, шот, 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 добив, шот. Раз, два, три, чотири. Да, чотири шоти. Ні, подожди, це Алекс. Раз шот, два шот, три шот, чотири шот, п'ять. А, п'ять шотів. Чи подожди. Ну, скажем, чотири шота і один добив. Да. чотири шота і добив. Набрав двісті шістдесят вісім. Хороший результат. Як ви бачили, мої не прям багато. Е, не прям багато двічі ультували, але було іноді, коли це було якраз саме в тему. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного, чудового дня. І підписуйтесь на наш телеграм-канальчик. Там сьогодні вночі був прям огніще палало. Тому, хто не підписаний, ви то пропустили, на жаль. Поэтому підписуйтесь і не пропускайте, е, скажімо так, україно-пазліковських е, баталій. Всім гарного, чудового дня. Бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей.